Зібрати дитину до школи – затратний та трудомісткий процес, який стає випробуванням для всіх членів родини. Навіть за воєнного стану, коли багато шкіл працюватиме в змішаному режимі, без зошитів та олівців не обійтися. Чи готові кам'янчани до навчального року і в яку копієчку їм обійдеться збори, розповімо, що ми нарахували.
Одяг купили, канцелярію. Скільки коштувало, ну не знаю. Порядку одежа коштувала порядку десяти тисяч, вся вийшла. Канцелярія, ну плюс-мінус гривень п'ятсот. Купував зошити, ручки, олівці. Ну, прості олівці і лінійки.
Ой, я навіть ще, ще не все купили, але навіть ще не підсчитувала. Дуже все дорого. <laughs> В навчальному році, ну нічого, потрошку. Так все зараз дуже важко.
Рюкзаки у нас вже є, купили там книжки, все інше. Купили ручки, ну і блокноти. Я сам так не рахував, десь п'ятсот гривень.
Підкупилися, коротше, все було, там кое-що було, а так підкупилися. Скільки вам це коштувало? Тисячі три-чотири.
Ну, где-то так, да.
Як і в попередні роки, зібрати дитині рюкзак у школу обійдеться у круглу копієчку. У магазині канцтоварів директор з десятирічним досвідом розповідає, скільки сьогодні коштує зібрати рюкзак школяра та як можна заощадити.
Акції є, щаслива година, щодня до дванадцяти годин потрібно придбати товар, то повернеться п'ятдесят відсотків кешбеку. Найбільш популярні товари – це торгові марки Кайт та ЄС, це зошити, рюкзаки, ланчбокси, пляшечки для води. В середньому буде десь чотири двісті – чотири триста. Це зібрати повністю рюкзак до школи.
Здавалося б, немає нічого простішого, аніж купити ручку, але й тут є нюанси. Найзручнішими вважаються ручки з тригранним корпусом та нековзною вставкою. Краще вибирати не занадто темні або світлі кольори чорнил. Також ручка для школяра повинна писати м'яко, без натиску, щоб дитина не докладала зайвих зусиль, а для освоєння навичок письма краще купувати кулькову ручку. З зошитами теж не все так просто.
Обкладинка зошита повинна бути з якісного картону, щільністю сто сімдесят грам на метр квадратний, лист білосніжного офсету, щільністю п'ятдесят п'ять грам на метр квадратний. У нас великий асортимент канцтоварів та ручок. Ручки механічні, ручки з ковпачком, ручки-тренажери, ручки пиши-стирай.
Середня ціна рекомендованих ручок – двадцять гривень, мінімальна ціна зошита – сім гривень. Ціни на щоденники починаються від сорока чотирьох гривень. Акварельні фарби коштують від тридцяти гривень, пенал – від п'ятдесяти гривень. Для тих школярів, які будуть навчатися очно, не будуть зайвими ланчбокс та пляшечка для води. Як виявилося, їх вибір теж доволі різноманітний за розмірами, наповненням, малюнками. Середня ціна у магазині за ланчбокс – двісті гривень, а за пляшечку для води – чотириста гривень. Перейдемо до головного атрибуту школяра – рюкзак. Найбільш якісні і через це популярні у магазині рюкзаки торгових марок «Кайт» та «Єс». Середня ціна – дві з половиною тисячі гривень.
В першу чергу рюкзак повинен бути каркасний, з ортопедичною спинкою, широкі та м'які анатомічні лямки.
Об- Вага рюкзака повинна бути до одного кілограму, об'ємом від одинадцяти літрів. Повинні бути світловідбивні елементи для безпеки дитини в темну пору доби, адже безпека та здоров'я дитини – це найголовніше.
Окрім канцтоварів для школи, у магазині є великий вибір товарів для хобі та розвитку дитини. Співробітники залюбки вас проконсультують та допоможуть обрати необхідні товари.